Pro чи Ultra? Всім привіт! Ось і під'їхав огляд на неймовірні новинки POCO F сім Pro та вперше для POCO Ultra F сім Ultra. І нові флагмани бренду – це не просто найкращий процесор в своєму сегменті. Новинки містять купу унікальних особливостей, що привернуть увагу не лише шукачів найпотужнішого заліза, але й тих, хто шанує якісний екран, продуману систему з ШАІ можливостями та яскраву зовнішність. Про всі особливості пристроїв ти дізнаєшся в цьому огляді. Погнали! Почнемо з розпакування. Йдуть новинки в жовто-чорній коробці, всередині якої смартфон з плівкою на екрані, захисний чохол та кабель живлення. Але май на увазі, що зарядного блоку в комплекті немає, його потрібно купувати окремо. POCO F сім Pro підтримує фірмову гіперзарядку потужністю дев'яносто ват. F сім Ultra має підтримку ста двадцятиватної гіперзарядки і додатково п'ятдесятиватної бездротової гіперзарядки. Зовні смартфони мають багато спільних рис між собою. Круглий острівець під камери, де окремо розташований спалах. Задня кришка матова із характерною текстурою навколо острівця, що також гарно виділяє новинки з-поміж інших. Бокова рамка металева, має зручне розташування всіх елементів керування та слот під вісім карти на нижній частині біля порту ю ес бі Type-C. Головна відмінність між моделями Pro та Ultra – це заокруглена задня кришка в Ultra, що збільшує комфорт при користуванні цим немаленьким пристроєм. Девайси відчуваються преміальними, приємно лежать в руці, причому вони мають чудову витривалість. Перше – це захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім. Друге – це якісне скло. У POCO F сім Pro це Gorilla Glass сім ай, яке чудово витримає подряпини та падіння з висоти. Натомість POCO F сім Ultra отримав інноваційне скло POCO Shield Glass, яке демонструє неймовірну міцність, щоб витримати будь-які життєві негоди. А тепер ми переходимо до передньої панелі, де на нас очікуватимуть яскраві шість шістдесят сім дюймові Flow AMOLED матриці з роздільною здатністю два ка та частотою оновлення сто двадцять герц. Це неймовірно якісні дисплеї, зображення на яких буде неймовірно чітким. А підтримка дванадцятибітних кольорів зробить зображення ще глибшим та насиченішим. Пристрої мають сто відсотків охоплення кольорової гами ді сі ай пі три та екрани попіклуються про твій зір, низьке випромінення синього світла, високочастотне затемнення. Це все в сукупності дало можливість отримати сертифікацію ТЮВ за трьома показниками. Варто відзначити ще одну особливість новинок. Підекранний сканер відбитків пальців став ультразвуковим. Це забезпечує збільшену швидкість спрацювання та поліпшену безпеку пристрою. І на цьому екрані ти будеш насолоджуватись новенькою HyperOS два нуль, про яку зараз і поговоримо. Розблокувавши пристрій, ти зможеш насолодитись оновленими анімаціями панелі сповіщень і перемикачів. В ній також наявні додаткові дії при утриманні пальця на регулюванні яскравості чи звуку, швидке керування автоматичною яскравістю, Темним режимом та режимом читання, керування гучністю медіа, повідомлень та будильника. Ти можеш не лише увімкнути режим без звуку та не турбувати, але й встановити таймер на час, коли їх необхідно вимкнути. І це не все, що ти отримаєш в HyperOS два нуль. Xiaomi Hyper ей ай – це мультимодальна система штучного інтелекту, що стане твоїм повсякденним помічником. До неї, зокрема, входить ей ай Writing, що допоможе зробити коротке резюме тексту, відформатує текст, розширить чи змінить стиль його написання. Та найбільше ШАІ можливостей ти отримаєш в галереї. ШАІ може покращити знімок, розширити зображення, з розумінням контексту видалити об'єкти та домалювати фон, наче так і було задумано. Натисни в галереї три крапки, а далі кнопку «Мистецтво», щоб повністю змінити стиль знімку під твої уподобання. Якщо фото портретне, ШАІ проаналізує центральний об'єкт зйомки та змінить фон, щоб додати ефектності фотографії. Ну і звісно, як не згадати про ШАІ можливості від Google, зокрема, обвести і знайти, що допоможе перекласти і скопіювати текст чи зображення та знайти потрібну інформацію в інтернеті. А натисканням та утриманням кнопки живлення можна викликати Gemini, який може відповідати на запитання та працювати із змістом екрана, зокрема, проаналізувати відео та викласти його короткий зміст. ШАІ стане твоїм персональним помічником, який обов'язково варто оцінити в новинках POCO та Xiaomi. А ми йдемо далі, до чипів, які надали можливість флагманам миттєво обробляти будь-який запит, без затримок і не витрачаючи на це багато енергії. POCO F сім Pro отримав минулорічний флагманський чипсет Snapdragon вісім Gen три, який й досі може показати неймовірні результати продуктивності. Одна з найкращих продуктивностей в повсякденні та неймовірна ігрова продуктивність, що доповнюється фірмовою технологією Wild Boost чотири нуль. Вона оптимізує всі процеси в смартфоні для плавного та стабільного геймплею. ей ай планування продуктивності максимізує ефективність центрального та графічного процесорів, забезпечуючи надплавний ігровий процес і стабільну продуктивність у порівнянні з попередніми версіями. POCO F сім Pro забезпечує надплавний ігровий процес з підтримкою Smart Frame Rate до ста двадцяти кадрів на секунду, включно із Genshin Impact з частотою дев'яносто кадрів на секунду. У поєднанні з технологією суперроздільної здатності ти можеш насолодитись найменшими деталями на два ка дисплеї, оживляючи ігри з приголомшливими візуальними ефектами. А функція Game Audio точно передає звукові ефекти, як от кроки та голоси, для кращого занурення в гру. Щоб забезпечити довготривалий та стабільний геймплей, POCO розробили унікальну технологію охолодження Liquid Cool чотири нуль, завдяки чому навіть найвимогливіші ігри не зможуть перегріти корпус і зменшити продуктивність. Технології Wild Boost чотири нуль та Liquid Cool чотири нуль присутні також і у POCO F сім Pro, але їх доповнили унікальним чипом Vision Boost D сім, що піднімає візуальні ефекти на нові висоти завдяки Smart Frame Rate для надплавного відтворення ста двадцяти кадрів на секунду із суперроздільною здатністю два ка для поліпшеної графіки та Game H D R для поліпшеної контрастності. Грати на POCO F сім Ultra – одне задоволення, будь-яка гра працює плавно і з неймовірною деталізацією. Але не варто забувати і про повсякденну продуктивність, вона також на висоті. Щоб ніяк не обмежувати новинки, в них встановлено високопродуктивну оперативну пам'ять L P D D R п'ять ікс та накопичувач стандарту U F S чотири один. Будь-який застосунок відкривається миттєво, а операції зі збереженням чи копіюванням даних виконуються неймовірно швидко. Але що там у нас з автономною роботою? Poco є чим тебе здивувати. Батарея на шість тисяч міліампер годин у POCO F сім Pro та п'ять тисяч триста міліампер годин у F сім Ultra забезпечують цілий день активного користування. Ну і ти можеш оцінити реальне розряджання новинок у наших тестах, результати яких з'явилися на екрані. Варто згадати і про бездротові інтерфейси. POCO F сім Pro та F сім Ultra мають модуль N F C для безконтактної оплати, Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири у POCO F сім Pro та найсучасніший стандарт Bluetooth шість нуль в Ultra, а також унікальний чип Surge T один S, який покращує прийом стільникового зв'язку, Bluetooth та Wi-Fi, що поліпшує стабільність та прийом сигналу навіть коли він нестабільний. І перед тим, як ми перейдемо до камер, варто згадати про звук в смартфонах. Два динаміки в новинках POCO забезпечують глибоке та якісне стерео, яке доповнюється глибиною завдяки Dolby Atmos. Слухати музику чи фільм на пристроях – одне задоволення. Ну і далі йдемо до камер. Обидві новинки мають основні камери з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів. Вони оснащені оптичною стабілізацією та отримали матриці Light Fusion вісімсот. Вона хизується неабияким динамічним діапазоном, що дає камері змогу охоплювати дрібні деталі як на світлих, так і в темних ділянках знімку. Продуманий нічний режим чудово передасть деталі за недостатнього освітлення, а програмне забезпечення, аналізуючи кадр, правильно підбирає баланс білого для відповідності знімка до того, що бачить око. Окремо варто поговорити і про програмне забезпечення. Новинки підтримують POCO A I S P два нуль, ШАІ алгоритми, які обчислюють кожен піксель для створення шедеврів з твоїх знімків. ШАІ вирівнює яскравість, аналізуючи тон, кольори чи портретні знімки, щоб вони ставали не тільки насиченими та яскравими, але й передавали правильно кожен напівтон та точно визначали, де головний об'єкт на портретних знімках. Переходимо до наступних прикладів зйомки. На черзі портретний режим. Новинки здатні створювати портретні знімки з кількома варіантами фокусної відстані двадцять чотири та тридцять п'ять міліметрів на основну камеру POCO F сім Pro, а POCO F сім Ultra додатково може фотографувати з фокусною відстанню шістдесят та сімдесят п'ять міліметрів завдяки п'ятдесятимегапіксельній телефотокамері. Вона підтримує оптичну стабілізацію та має унікальну систему рухомих лінз, що дає змогу сфокусуватися на відстані від десяти сантиметрів і створювати неймовірні Неймовірної якості макрознімки. Ширококутна камера у POCO F сім Pro має роздільну здатність вісім мегапікселів. F сім Ultra отримав тридцятидвохмегапіксельний ультраширик, із яким можна створювати деталізовані знімки з купою об'єктів в одному кадрі. Ну а далі відеоприклад.
А ось приклад відеозйомки на POCO F сім Pro та F сім Ultra. Знімаємо чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Можна подивитись, наскільки гарно смартфони тримають фокус на об'єкті. Ось близько підходжу. Фокусування швидко перемикається на близький об'єкт. І можна помітити приємне, гарне розмиття фону за центральним об'єктом зйомки. Давай трохи пробіжимось, щоб перевірити стабілізацію, і обов'язково напиши в коментарях, як тобі запис звуку на ці новинки.
Що ж, завершуємо огляд POCO F сім Pro та F сім Ultra. Це дійсно неймовірні пристрої, що мають не тільки продуктивне залізо, але й інноваційні технології, що покращать життя. Новинки вирізняються унікальною зовнішністю, якісними екранами та дійсно флагманськими камерами, що в сукупності робить їх одним із найпривабливіших флагманів з-поміж існуючих. І в застосунку Allo ти можеш вибрати свій POCO з потрібною конфігурацією пам'яті та в кольорі, який підійде саме тобі. Дякую за перегляд. Бувай!